Ми змінили своє місце дислокації, відійшли подалі від смаколиків і налаштовуємося на дійсно серйозну, важливу та актуальну тему зараз. І у нас з'явився у студії вже високоповажний гість, якого ми раді бачити.
Вітаємо вас. Сьогодні з нами в гостях Павло Карабута, заступник начальника ГУНП в Запорізькій області, полковник поліції, заступник керівника обласної поліції. Ми сьогодні поговоримо взагалі з вами про декларування зброї, про зброю. Е, і задам питання, які е, цікавлять просто глядачів, які е, задивляються в екран. Але почнемо з чогось більш такого офіційного. двадцять п'ятого листопада двадцять четвертого року вступив в дію закон України про декларування зброї. Е, це що таке?
Для всіх доброго дня, по-перше за все. Для всіх хочу донести інформацію, чому так відбувається, і невеличкий ракурс, як то кажуть, в історії. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави, в різних містах люди почали отримувати в будь-який спосіб зброю. Будь то це видавалась вона складовими сил оборони, будь це там після пошкодження якихось складів здобувалося вже самостійно людьми, ну і так далі, і тому подібне.
Угу.
В зв'язку з цим законодавець, розуміючи, що велика кількість зброї знаходиться на руках, відповідно, щоб її вивести з тіні, повертаючись назад, за десь задумками аналітиків, експертів і різних фахівців, такої зброї на руках налічується близько п'яти мільйона одиниць взагалі в цілому по державі. Тому і було прийнято рішення законодавцем, щоб цю зброю вивести з тіні, дати можливість, перш за все, людям, які її отримали і зараз нелегально зберігають у себе, її задекларувати, тобто вивести в розряд законної зброї. В зв'язку з цим були внесені зміни відповідно до закону України про участь цивільного населення в відбитті збройної агресії на території нашої держави. Відповідно, і вони, механізм легалізації відповідно цього декларування, в подальшому Міністерством внутрішніх справ були розроблені три накази щодо ці, до цього закону, які регламентують: перше – це сам порядок декларування, другий – це порядок носіння зберігання, і третій – це порядок самої вже реєстрації цієї зброї. Mm. Починаючи з останнього, держава зробила все максимально для того, щоб убрати бюрократичні перепони, і людина максимально в тислі терміни могла її оформити. Що я маю на увазі?
Ця зброя, яка перебуває на руках, як я вже зазначав, котра потрапила там в будь-який спосіб, людина може прийти до будь-якого відділення поліції на території нашої держави, безпосередньо не обов'язково в той територіальний підрозділ, в якому вона зареєстрована за місцем мешкання, а в будь-який.
Угу.
Прийти, предоставити цю зброю на огляд співробітникам поліції, які безпосередньо беруть зброю, дивляться відповідність номерів на всіх узлах цієї зброї, фотографують її і, отримавши документи, які посвідчують особу самого декларанта, вносять відповідні інформаційні системи Національної поліції і видають корінець декларанту, що ця зброя задекларована і поміщена до інформаційної системи Національної поліції. Це займає близько десяти-п'ятнадцяти хвилин. Важливо пам'ятати декларанту, що зброя на відстріл не забирається.
Угу.
Тобто ці мінімальні маніпуляції провели, видають зброю назад, і все, і декларант може її користуватися лише для відбиття збройної агресії, тобто в бік ворога.
Угу.
Якщо людина рахує, що задекларувавши зброю, він може її використовувати для самозахисту в цивільному житті, то цього не можна робити. Обов'язково, як то кажуть, обов'язкове завдання або обов'язковий, да, обов'язкове правило для людини – це тільки в бік ворога.
Ну, правило для людини таке.
Це важливо пам'ятати.
Я тут, от по ходу питання просто так для людини. Я, наприклад, в мене там дача, ну, у когось, десь за містом. І якимось чином знайшов або в машині якійсь закинути, або десь знайшов зброю, ну, наприклад, ми знайшли там автомат або щось таке. От я знайшов, е, побачив цей предмет, ось він лежить. Е, які мої дії? Я маю зателефонувати кудись. Е, якщо я не, не збираюсь щось зберігати, мені треба просто повідомити про це. Я не хочу таємно лишити її в себе і щось таке. Я побачив щось, я телефоную, маю на поліцію, наприклад. Кажу, я знайшов. Е, треба повідомити, чи я можу взяти і перевести, наприклад, поліцейський відділок.
Угу.
Правильно зробити як?
Да, зрозуміло запитання. Ну, звичайно, краще я рекомендую підняти слухавку, набрати лінію сто два і повідомити про знахідку відповідно співробітникам поліції.
Угу.
Вже оператор, коли буде з'ясовувати всі обставини, як це відбувалося, враховуючи, скажімо так, інтереси самого заявника, хто це зробив, ну, що я маю на увазі. Наприклад, людина повідомила і боїться їхати через мережу блокпостів до відділку поліції, да, він рахує, що е, з поліцейських десь зупинять і вилучать цю зброю, відповідно, і буде якась кримінальна відповідальність.
Зброю, да, так. Угу.
Ні, ну краще зателефонувати, оператор з'ясує. Якщо людині зручно приїхати до відділку поліції, їде. Якщо ні, то, відповідно, у нас створені додаткові співробітники, які приїдуть за місцем знаходження цієї зброї і, відповідно, або її задекларують, якщо вона підлягає самому процесу декларування, або вилучать в установленому законом порядку.
Так, і друге питання, якщо людина придбала зброю себе нелегально, ну, в якийсь, переживала за безпеку родини, щось таке на початку, да, повномасштабного вторгнення, придбала собі автомат. І зберігає вдома на всяк випадок, як завжди, да, наші люди. В такий момент, коли з'явився закон, я можу законно заявити про те, що в мене є зброя, принести і задекларувати її. Людина придбала її незаконно, і з нею приїде, наприклад, або повідомить про це, приїде до поліцейського відділку. Це е, чимось загрожує людині е, по законністю якої. Чи все буде, він взяв, каже, в мене є, задекларував і більше нема питань.
Е, да. Також е, хочу доповнити, що до цього закону, який у нас дозволив декларування зброї, да, були внесені також зміни до Кримінального кодексу України.
Угу.
Що я маю на увазі? Якщо раніше до війни, я маю на увазі, людина добровільно здавала зброю, то цей процес виглядав приблизно так, щоб було всім зрозуміло. Відомості вносились до єдиного реєстру досудових розслідувань, уповноважена особа, тобто слідчий, проводив певний там перелік слідчих дій, допити елементарні, призначення експертиз, після чого направляв саму справу вже до суду, і тільки в суді людина звільнялася від кримінальної відповідальності.
Угу.
То зараз в зв'язку з військовою агресією не розглядається взагалі питання притягнення особи до кримінальної відповідальності або виконання того переліку, який був. Це зараз просто людина приходить або добровольно здає, або декларує, він відразу автоматично навіть не звільняється, а не розглядається питання щодо проведення такої перевірки.
З огляду на те, то я звертаюся до глядачів наших, то що взагалі е, е, йдуть бойові дії і е, взагалі все, що відбувається в державі, були прийняті закони, які дозволяють вам. У вас є автомат, щось, не знаю, там якась зброя, ви маєте її задекларувати, принести, не буде, не буде кримінальної відповідальності, просто держава має знати про те, що у вас є зброя. І використовувати, звісно, можна, коли ми кажемо про боротьбу взагалі з ворогом. Якщо людина не декларує зброю, не хоче, і боїться, не хоче, все лишає в тебе, в себе і нікому про це не каже, яка відповідальність за це?
Угу. <clears throat> Значить, вимоги цього закону діють у нас до закінчення військового стану, і люди повинні роз... ну, звичайно, що якщо людина не декларує цю зброю і в... чекає на те, що вона там, як то кажуть, у нього лежить до якихось там від, відповідних часів, то якщо співробітники поліції, отримавши таку інформацію про зброю, вони її прийдуть, вилучать, відповідно, незадекларовану я маю на увазі, і вже будуть тоді питання згідно чинного законодавства.
Угу.
Тобто відповідальність згідно статті двісті шістдесят третьої – це незаконне поводження з вогнепальною зброєю.
І яка міра кари?
До, якщо я не помиляюсь, від трьох до шести років позбавлення волі.
І, до речі, о.
Ну, це тяжкий злочин, категорія тяжкого злочину.
Тяжкий злочин.
Я, от, до речі, поки ви пояснювали, я така собі згадувала, що запам'ятовувала, що треба згадати. Ви казали про те, що зброю під час декларування не забирають на відстріл. Що це таке взагалі? Відстріл зброї.
Ну, в цивільному обігу зброї є таке поняття, воно обов'язкове для будь-якого виду зброї.
Угу.
Коли ти, наприклад, навіть в відкритому доступі в магазин прийшовши і купивши зброю нарізну, будь-то, ну, нарізну, да, ти після придбання йдеш до експертного центру, там її здаєш, оплачуєш відповідні послуги, її відстрілюють для того, щоб вона поміщалась в балістичну картотеку.
Угу.
То, що стосується в даний момент дій цього закону, ми розуміємо, що чи законодавець розуміє, що це буде тільки відштовхувати, тому що <clears throat> процес довготривалий, там займає близько трьох діб.
Так, так.
Це питання зараз не розглядається взагалі.
Це як відбиток. В тебе так, да?
Угу.
Як, ну, ти знаєш тоді, з якої зброї це, це була куля або це патрон.
Так, так.
Тобто для того, щоб щось трапилось, слідчі могли знати взагалі, що відбулося, з чого стріляли. Це важлива штука. Зараз, в такий стан, коли треба оборонятись, це...
Я, я зрозуміла. <laughs> Ти мені як для...
Чуєш? <laughs> Ну, я прошу їй теж пояснити, що я там не знаю.
<laughs>
Я вона пояснюю нормально. Я... Понятно? І я не тільки тобі об'ясняю, я собі пояснюю, і глядачам, щоб всім було зрозуміло, що це важливо.
Зрозуміло. А.
На, на, наразі зроблено так, щоб можна було просто е, заявити про зброю е, і задекларувати, і, і тоді немає кримінальної відповідальності. Якщо все одно боїтесь, не декларуєте і десь прячете, ховаєте в себе вдома, то це буде кримінальна відповідальність. От такий простий вибір.
А, а от за час вже повномасштабного вторгнення і, можливо, з того часу, як вступив закон в силу нещодавно, чи вже траплялись випадки, що знайшли незадекларовану зброю?
Ну, звичайно, ці випадки трапляються майже кожного дня. Співробітники поліції працюють над цим питанням, щоб вилучити з незаконного обігу цю зброю. Ну, я не буду на цьому зупинятися, це майже кожного дня відбувається.
Угу.
Головне декларанту або людям <clears throat> розуміти, наступні аспекти, що якщо ця зброя задекларована, то людина після закінчення війни протягом дев'яноста діб має два певних напрямки, що з нею робити. Перше, якщо вона йому вже не потрібна, це видати державі, тобто в обличчі поліції.
Угу.
Якщо вона йому потрібна, дорога, перш за все, в матеріальній складовій, ну, наприклад, там кожна одиниця буде там коштувати, ну, одиниця автоматичної зброї десь буде близько коштувати сорок тисяч гривень. Ну, це не маленькі кошти, да?
Угу.
Він може її собі залишитися, тільки перевести в загальний обіг контролю зброї, тобто внести півні, певні зміни в технічні характеристики цієї зброї, тобто, щоб вона не могла стріляти автоматичною чергою, а тільки одиночною, і залишити її для собі там для охоти або для відбиття, ну, для самозахисту.
Угу. Ну, просто в мирному житті не можна таку зброю, ну, коли немає, так, так, не, не можна, да, щоб це було.
Автоматично не можна.
Тому, да, є правила особливі. І взагалі, я раніше пам'ятаю, ще до повномасштабного вторгнення, яка була взагалі система щодо травматичної зброї або нарізної зброї, то має зберігатися в сейфі, звісно, розряджена, здається. Ну, там є правила якісь особливі. Людина зараз, щоб було пояснення для всіх, йде по десь там вулиці, не знаю, знайшла, навіть якщо бойовий патрон повністю в зборі, має про це заявити, здати, це ж вважається зброєю?
Звичайно, це боєприпас, так.
Боєприпас має здати або заявити про це.
Звичайно, заявити про це, або сам, да, принести, здати до органу національної.
Бажано не чіпати. А, можна чіпати.
Просто лишають як сувенір, але штука ж така, що це ж небезпечна річ, тому про то, про то й розмова йде. Якщо знайшли вибуховий пристрій, гранату, міну і так далі, взагалі не варто чіпати, мабуть.
Звичайно.
Ну, це ти так м'яко сказав.
Звичайно, згідно порядку, якщо це побачили, повинні зателефонувати сто два або сто один, вже відповідні фахівці виїдуть і її знешкоджать.
Угу. І, і ходити там не треба там поруч. Побачили все, відійшли кудись подалі і вже зателефонували, бо це дуже небезпечні речі. Е, як ви вважаєте, яка може, не знаю, яка категорія людей, як ви думаєте, взагалі відмовиться від декларування зброї? Хто, як думаєте, що це то за люди, які не захотять це робити?
Ну, по-перше, звичайно, як коли щось імплементується нове, да, люди у нас відносяться з певною недовірою або застереженням таким, що це щось там держава видумала таке для того, щоб потім всіх покарати. Ні, ці закони, ну, подібні закони, вони працюють в деяких розвинутих країнах, і вже не одна країна, як то кажуть, пережила, да, цей Стан війни і, відповідно, вже на напрацьованому досвіді в нас і формувався цей закон. Що стосується, ну, яка кількість, я не можу сказати. Максимально, якщо люди зрозуміють, завдячуючи, перш за все, журналістам, широкій роз'яснювальній роботі, ну, ми вважаємо, що це максимально повинно пройти, і вся незадекларована зброя, яка перебуває на руках, задекларується. Ну, я так хочу, я так думаю, але ж певний відсоток буде тих людей, які не довіряють, скажімо так, новелам в законодавстві.
Так, так і є.
Як, якщо можна, я зупинюсь, да, ще на деяких аспектах, щоб люди розуміли, хто саме може декларувати зброю.
Угу. Угу.
Це будь-який громадянин нашої держави, не тільки нашої держави, навіть мають право це зробити іноземці, які досягли двадцятиоднорічного віку.
Угу.
Відповідно, є певні нюанси і вікові скорочення для військовослужбовців, це з вісімнадцяти років, якщо він має статус військовослужбовців. Ну і хотів би декілька прикладів привести, як це може відбуватися, чим можло, да, могло відбуватися.
Якщо можна.
Наприклад, ще там на початок повномасштабного вторгнення людина була цивільна, вона отримала там зброю або мешкала на деокупованій території і знайшла там після перебування в якійсь місцевості там збройних формувань, звісно, залишила собі для кращих часів, як то кажуть в лапках.
Угу. Угу.
А потім вже став військовослужбовцем, а зброя зберігалась десь там в місці, де він її там сховав.
Угу.
То він також цю зброю може принести до найближчого територіального підрозділу, де йому зручно, або якщо незручно, мобільна група вийде і безпосередньо там на межі лінії бойового зіткнення і задекларує цю зброю. Е, Можливо, будуть такі ситуації, ну, ця зброя декларується, хотів би зазначити, яка зброя не декларується. Не декларуються у нас кулемети, не декларуються, відповідно, гранатомети, гранати, вибухівка, артилерійське озброєння, зенітно-ракетне озброєння, а все, що стосується стрілецької зброї до, включаючи калібр дванадцять і сім, це декларується.
Угу. Угу.
Це важливо пам'ятати. Е, яка зброя не декларується? Ну, якщо людина знайшла там, наприклад, автоматичну зброю, принесла її декларувати, не декларується зброя, яка перебуває в розшуку, як викрадена або, можливо, втрачена десь військовослужбовцями на позиціях, а потім знайдена.
Угу. Також є реєстр, да, таких? Угу.
Так, звичайно. Ця зброя не декларується. І не декларується зброя, якщо особа має, відповідно, підозру за скоєння особливо тяжкого злочину, наприклад, як, такого, як розбійний, там, озброєний напад, або якщо це вбивство, або нанесення тяжких тілесних ушкоджень.
Він перебуває під слідством, йому оголошена підозра, то, звичайно, такій людині зброю не задекларують. Не задекларують зброю людини, яка вчинила там протягом року декілька фактів домашнього насильства, ну і перебуває відповідно на обліку.
Угу. Теж враховується, так?
Так, цій особі не задекларують зброю. Ну, всім іншим, будь ласка. Елементарні правила перевезення і носіння цієї зброї.
Угу.
Тобто ця зброя повинна переміщуватись, навіть якщо людина їде до найближчого територіального підрозділу, вона повинна там бути в кейсі або в спеціальній, спеціальній сумці для перенесення зброї. Тобто вона повинна переноситись скрито. Якщо це пістолет і вже задекларований, то відповідно людина, яка його переносить, він повинен теж саме бути в відповідному спорядженні, в кабурі або це скритого носіння, або відкритого носіння.
Угу.
Звичайно, після декларування особі роз'яснюють правила зберігання, вручаючи пам'ятку співробітники поліції, щоб завжди вона була перед очима. Це зберігання цієї зброї в сейфі, відповідно, елементарне страхування, як і в цивільному обігу, там коштує порядка сто п'ятдесят гривень, ну, залежно від страхової компанії, яких розцінок.
Угу. Угу.
І правила носіння, і за використання це, відповідно, не передавати зброю іншим особам, не направляти в бік людей.
Ну, то що... Так, так, так.
Да.
Загальні правила, які...
Так, звичайно.
Це головні загальні правила, так.
Ну так, я просто так, щоб не дуже затягувати, все чітко зрозуміло взагалі.
Угу.
Задекларувати зброю надана можливість, треба це розробити. Роз'яснили ідеально, чітко по полочкам. Що не можна зрозуміти в нашій розмові, я, я не розумів. Все, все понятно абсолютно.
І ще до нашого етеру <laughs> пан Павло сказав Сергію, що Б П Л А ми не декларуємо.
Абсолютно, да. Є, є такі бажання.
Розібралися з цим питанням.
Дуже велике вам спасибі.
Дякуємо вам за вашу і за вашу фахову відповідь.
Дуже дякую, що прийшли.
Ми, нам дійсно було дуже цікаво і нам стало зрозуміло. І дуже важливо, щоб наші запоріжці теж зрозуміли, що це така дуже актуальна, важлива тема, і зброю варто декларувати, аби дружити з законом, а не бути проти нього.
Да, дякую. У нас є ще там пару секунд, так?
Я, якщо, а можна?
Так, так.
Можемо? Можна? Можемо.
Да, щиро дякую. Да, якщо я доведу інформацію, скільки вже задекларовано на сьогоднішній день з двадцять п'ятого числа, якщо люди, люди думають, що вони перші будуть в цьому напрямку, вже на даний момент звернулося на сто п'ятнадцять громадян, задекларували сто десять одиниць зброї та тисячу, да, от, прошу пробачення, одинадцять тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять боєприпасів до неї.
Угу.
По видам цієї зброї це вісімдесят шість автоматів, три гвинтівки армійських зразків, десять пістолетів і одинадцять гладкоствольних рушниць. Ну, це теж не заборонено законом. І маємо п'ять фактів добровольної видачі цієї зброї. Ну, де люди просто принесли, вона їм не потрібна і віддали співробітникам поліції.
Ну, це велика вже кількість, тобто велика кількість свідомих громадян, які прийшли і почали це робити.
Процес пройшов, закон пройшов, процес пішов, кримінальної відповідальності немає, якщо робиш це добровільно, самостійно, але далі вже буде кримінальна відповідальність.
Процес, так.
Будь ласка, про це пам'ятайте, знайте. Ще раз, дуже велике вам дякую. Інформація за, за, закарбована просто десь там на підкорках мозку, тому що ми це знаємо і будемо про це повторювати, згадувати буде і в нашому етері в майбутньому. Будемо чекати ще в гості. Дуже бажано, щоб під мирним небом будемо на це сподіватися, будемо бачитись з вами частіше.
Да, дякую вам за можливість висловлення цього актуального і обговорення цього актуального питання на сьогодення.
Дуже вам дякую.
Дякуємо.